Атеїзм та війна. Тисячоліттями люди жили під впливом монотеїстичних релігій. З них останні 4000 років вони провели під впливом трьох основних авраамічних релігій. Релігія ніколи не була загрозою людству. Насправді, релігія завжди несла людині найвищі моральні цінності, в чому ані у віруючих, ані не у віруючих просто не може бути жодних сумнівів. Вона завжди слугувала основою розвитку найрізноманітніших цивілізацій, аж до того, що здавалося, що все добро на цій землі з'явилося по суті завдяки впливу цих релігій. Релігія була теоретико-пізнавальною, поведінковою та цінносною основою, що слугувала на благо людства на землі. Держави, які прийняли монотеїстичні релігії, досі демонструють культуру, багатоликість, яка залучила представників інших конфесій, надавши їм захист та затишок згідно вимог постулатів монотеїстичної віри, яку вони сповідують. Ще й століття не минуло відтоді, як багато країн почали зближуватися з атеїзмом, а людство вже опинилося доведеним до межі повного зникнення. Історія людства ще не знала системи більш небезпечної за атеїстичну. Програми у ГУЛАГ Радянського Союзу під керівництвом атеїста Леніна, геноцид, проведений нацистською Німеччиною, етнічна частина, яка винищила майже чверть населення Камбоджі, відбулася під керівництвом атеїста Пола Пота. Кривава бійня, яка забрала із собою близько 52 мільйонів китайських життів під час так званої культурної революції під керівництвом Мао Цзедуна, поява Ліги войовничих атеїстів Європи, яка призвела до закриття більше 42 тисяч релігійних інститутів, церков та мечетей, а також до вбивств багатьох тисяч праведних людей. Все це і є ніщо інше, як результат роботи атеїзму. Дві найбільші світові війни, Перша світова та Друга світова, були безбожними. Ними рухали атеїстичні погляди та фантазії про чистокровну людську расу, які призвели до знищення майже 5% населення Землі і відкинули як переможних, так і переможців на третину сторіччя назад за рівнем розвитку. Спільнота філософів навіть встановила пісуар в самому центрі Парижу, що символізує кінець цивілізації.
Атеїстичні війни залишили за собою палаючі пожарища від ядерної зброї, здатної багаторазово стерти з обличчя землі все людство. Навіть побіжне ознайомлення з історією воєн ХХ століття розкриває всю недолугість атеїзму. В людській підсвідомості склалося розуміння, що будь-який наступний військовий конфлікт цілком може призвести до цілковитого зникнення людей на землі. Ось власне те, що ми сьогодні маємо завдяки атеїзму.